Вітаю, друзі, всіх на каналі Щоденник_нумізмата. Як пам'ятаєте, цей місяць у нас на сайті інтернет-магазину Національного банку України проходить місяць продажу пам'ятних медалей. Це в основному пам'ятні медалі міста героїв, так, але трапляються і інші. І такий продаж у нас відбувся 17 липня, було доступно три медальки. Місто героїв Миколаїв, медалька «Об'єднані заради справедливості» і медалька «Сержантський корпус». Я дуже хотів придбати «Об'єднані заради справедливості», так, я хотів мати цю медальку в кількості, одна в мене є, але я хотів ще як мінімум одну, і можу сказати, що мені це вдалося. Продаж мене застав в дорозі, я змушений був на трасі знайти місце зупинитися, де був хороший інтернет, почекати декілька хвилин і придбати ці медальки. Як це відбувалося, звичайно, я записав екран, і ви зможете це подивитися зараз у відео. Скажу, що було не дуже важко, так, я, в принципі, досить швидко став в чергу і виявив ще один певний момент роботи інтернет-магазину. Тобто я спробував ще залогінитися з аккаунту дружини і також взяти ці медальки і на неї. Але, скажімо так, поки я чекав, коли медальки додавалися в корзину в моєму аккаунті, так, я потратив там декілька, півтори-дві хвилини. І коли я залогінився вже під аккаунтом дружини, то мене в чергу ставили, але ця черга була там 12 тисяч, 13 тисяч, тобто досить великі числа були, явно, які перевищували кількість доступних медалей на сайті. Тож, знову відкрилась така ситуація, тобто я в коментарях бачив, що люди пишуть, що в чергу добавило, але медальку придбати не вдалося, я зрозумів, як це відбувається. Система ставить вас в чергу, але якщо медалей менше, ніж є, то просто потім вас викидає. Відповідно, якщо ви уважні і дивитеся, які вас поставили в чергу, зразу прирівнюєте це число своєї черги до кількості медалей, які будуть викладені на сайті. І тоді вже буде зрозуміло, вистачить вам цієї медальки чи монетки, чи не вистачить. На цьому тижні нас чекає ще один продаж. Це буде 23 липня. Буде доступно дві медальки попередніх років. Це місто героїв Охтирка та міста героїв Київщини, яке охоплює три міста. А також буде викладена нова монета Лелека 100 із серії Українська бавовна. Тож не пропустіть цей день, так, для того, щоб придбати монетку по ціні банку і змогти її покласти собі в колекцію. Як завжди, в період між відео я отримав декілька посилок і від Національного банку, так і від сторонніх площадок, тож давайте по традиції перейдемо до огляду. Але сьогодні пропоную оглянути лот, який прийшов з violity. А тоді перейдемо до продукції Національного банку України. Лот був запакований ось такий от вживаний пакет.
Між двома картонками, так, ось так от скотчем була приліплена ця монетка. Це у нас монета номіналом 5 гривень 2015 року, яка називається Успенський собор. Цієї монетки в мене не було, і мені також захотілося її придбати по ціні. Ціну не пам'ятаю, але, як завжди, на відео накладу. Ну і так як капсула досить сильно затерта, так це видно, то давайте оглянемо монетку ближче, безпосередньо, вживу, так сказати. От. Ось так от виглядає монетка. Якихось таких сильних дефектів я на ній не бачу. Як бачите, поле дзеркальне, от моя рукавичка віддзеркалюється. Так, є якісь пилинки, є якісь такі невеличкі, можна сказати, цяточки, так, але монетка 2015 року, тобто, в принципі, її якість мене влаштовує. От, як завжди, ви вже привикли, що конденсат утворюється, так, коли я дістаю монету в капсулі чи з капсули. От, але в цілому монетка хороша, немає пожовтіння, немає якогось такого нальоту. Хоча вона не досить давня, так, але все одно, як бачите, виглядає гарно. Гурт у нас цілий, без якихось дефектів, без слідів падіння і інших нюансів. Капсулу ми, звичайно, після ефіру замінимо, і вже ця монетка піде до моєї колекції. З сторонніх площадок у мене лише одне поповнення на цьому тижні, так, тільки ця монетка. Замовлена вона була через Нову пошту як документи. Ну, а тепер давайте перейдемо уже до продукції Національного банку України. От, приїхала ось така от посилочка. Бачите, вже вони пакують в конверти не Укрпошти, тобто ось такі білі. Скоріш за все, що конверти закінчилися або якісь є певні зміни. Знаєте ви, що Укрпошта, по-моєму, з 1 липня підняла тарифи на свою доставку. І якщо раніше посилка виходила десь біля 40 гривень, потім десь біля 50 ті посилки, які я получав Укрпоштою, то ці посилки, які були отримані, відповідно, як бачите, ось 60 гривень, так? Вартість ось такої маленької посилки, вони її починають вже відправляти як експресом. Але так як я живу в селі, так, то цей експрес – це 6-7 днів, тобто ну, не зовсім він експрес-доставка. Відповідно, я, напевно, буду відмовлятися від доставки Укрпоштою.
Уже продукцію, яку я купував 17 липня, я замовив доставку через Нову пошту. Як мінімум, тому що якщо її відправлять там, коли оброблять замовлення, так, пам'ятаєте, що сайт нагадує там 8-10 днів після підтвердження, чи до 10 днів після підтвердження, то як мінімум новою поштою вона приїде там на наступний, ну, максимум через 2 дні. От, подивимося, який буде тариф, так, тому що нова пошта вроді би якби теж підняла тарифи, ну, але зрівняємо. Тобто 60 гривень Укрпошта і який тариф буде у нової пошти. Це вже узнаємо на наступних відео. Так, як завжди, дивимося замовлення. Це у нас «Світло добра і любові» Олена Пчілка. Номінал 2 гривні, так, і вартість монети по ціні банку була 65 гривень. Відпускала Самойленко і інша людина, яка відпускала, розпис чи підпис є, але печатки чи прізвища немає. Ну, ви пам'ятаєте, як це відбувається. Тож, давайте оглянемо цю позицію і оглянемо цю монетку. Так, це вперше. Це у нас монетка із серії «Видатні особистості», і наразі це крайня, здається, 144 чи 143 монетка, 143, здається. Ось така от монетка. На реверсі у нас зображення жінки, роки народження, роки смерті, 849-1930, Ольга Косач і Олена Пчілка – це псевдоним. Відповідно, напис «Королева мати». Я думаю, що ви знаєте, що це мама Лесі Українки. На аверсі у нас ось такі стилізовані якісь квіти в горщиках, так я розумію. І ці квіти, вони якби вишиті, тобто вишиванка різних квітів, які символізовано чи стилістично ростуть от з таких от горщиків. Напис «Україна», 2 гривні і 2024 рік. От, бачите, вже пилинка всередині в капсулі. Я вже неоднократно відмічав, що останнім часом якість монет, яка приходить від Національного банку України, вона погіршилась. Мені таке відчуття, що варто вже їм в цехах поприбирати або наняти кращих працівників, які прибирають, тому що дуже багато пилу йде на монетках. Тобто раніше я такого не спостерігав. Ну, з свого досвіду, який я можу судити за останніх, напевно, років 5-6, які я купую монети по ціні банку і з банку. От, хоча сама монетка, як бачите, в хорошому стані. От, але все одно от є тут якась рисочка, тут якась є рисочка, так, які я не міг ще поставити, тобто які приїхали вже в такому от стані.
Давайте ми цю монеточку покладемо назад до капсули. От, хочу сказати, що капсула теж, бачите, є слід від канта. Тобто під час транспортування монетка все-таки там бовтається. Але в цілому у нас все добре. Так, переходимо до наступної посилки. Вона трошечки більш об'ємна, так, запакована таким самим методом. І вже доставка склала 64 гривні. Тобто вона досить важка, так як там декілька позицій. Тож, давайте її розпакуємо. Дістанемо вміст пакету. От, і знову ж таки подивимося на квитанцію. Від 2 липня. Сьогодні у нас 21, ну, але посилку я забрав, здається, у четвер. От, тому трошечки часу вже пройшло. У нас ролики обігових пам'ятних монет Медичні сили Збройних сил України по 25 монет у ролику. Так, таких роликів у нас дві, номінал 500 гривень, а вартували вони по 438 гривень, тобто 876 гривень. І знову ж така сама монетка, тобто друга монетка «Світло добра і любові» Олена Пчілка по ціні 75. Прядко і Шпорук обробляли це замовлення. <clears throat> Так, запаковано досить гарно, дуже багато цієї пупирки. От монетка вже, як бачите, в стороні, а далі у нас пішло пакування роликів. От, і кожен ролик ще окремо запакований. Дівчата, вам респект, лайк. Запаковано дуже гарно, тобто всі три позиції в своєму пакуванні і загальне пакування. Шпорук і Прядко. Так, давайте подивимося на монетку Олена Пчілка. От, довго зупинятися на ній не будемо. Це та ж сама монетка, така ж сама, так. От, знову пилинка, як бачите, вже всередині на монетці. От, в капсулі. Це щодо того, що потрібно, щоб було чистіше в цехах. І знову скотч прилипає. Так, ну і давайте перейдемо до огляду ролів.
Відкриємо перший ролик. Традиційно я вже беру два ролики, один залишаю в колекції, а інший йде на розпаковку, на огляд. 10 гривень 2024 року. На одній стороні у нас аверс ролика, а на іншій стороні у нас реверс ролика. Напису, який там присутній, не видно, але я думаю, що він такий, як і на монеті, Медичні сили Збройних сил України. І там щось якби досить довге. От. Банкнотно-монетний двір НБУ, обігова пам'ятна монета. Ще раз повторюю, що при розпаковці такого лота чи такого ролика ціна монет втрачається, так як 438 гривень плюс там доставка, тобто собівартість виходить трошки менше 20 гривень за одну монетку. От. І другий ролик. Знову у нас на одній стороні реверс, і на іншій стороні у нас аверс. 2024 рік, 10 гривень. Ось такі от два ролики. Тут гарніше запакована ось оця сторона на реверсі, так? От, якщо обернемо дві монетки, то тут у нас вроді би гарніший аверс. Можливо, зараз трошечки поправлю. От. І визначимося, який ми ролик розпакуємо. В принципі, ми можемо і тут трошечки поправити. Професіоналізм та милосердя. От. А тут, я так розумію, внизу пише Медичні сили Збройних сил України. Професіоналізм та милосердя. От. Напевно, цей ролик я залишу як ролик. Так, а ось оцей ролик. Ось оцей ролик я буду розпаковувати. Але розпакуємо ці ролики, чи цей ролик ми у наступному відео. Дякую всім за перегляд. До нових відео, до нових розпаковок. Слава Україні та героям слава!